Діти грали в магазин, були продавцями, продавали безліч краму різного корисного. А бабуся з дідусем були покупцями. Купували у дітей, купували, жартували. Ось Петрусь продав із пластилину зроблену машину, а дідусь її купив за баночку малини. Ще й цукерку шоколадну додав до рахунку, бо сподобались йому Петруся малюнки. А бабусечка відкрила свою скриньку, а в тій скриньці печиво з полуничною начинкою. Печиво смачне, схоже на монети. Тож бабуся в ту ж хвилину і купила паперову ляльку в онуки Даринки. А за смачні пиріжки дідусь із бабусею у онуків накупили паперових літаків. А потім веселою ватагою до гори побігли, щоб разом з онуками з тієї гори запускати паперові літаки. Запускали літаки, весело сміялись, їли з сиром пиріжки. Бабуся з дідусем з онуками грались. Потім в дідуся виникла ідея запустити в небеса повітряного змія. Змій взлетів у чисте небо, між хмарами ширяє. Він з паперу, але в небі, мов справжній, оживає. Діти в захваті від дива, схожого на мрію. Із землі руками машуть привітання змію. Лети, лети, казковий змій, назустріч пухнастим хмаринкам, маше Петрик ручкою йому, сміється Даринка, а бабуся взяла смартфон і все зафільмувала, щоб на пам'ять залишилось усе, що відбувалось. Завтра діти в дитсадочку всім друзям розкажуть, як провели ці вихідні, кіно усім покажуть.